Big right hand from Usyk. Oh! And right now, he is undisputed for a third.
Українці, привіт! Сьогодні вночі Олександр Усик в Англії побив якогось англійця. І для більшості українців це дуже важлива новина. І в цей же час в Україні авторитаризм перетворюється на диктатуру. І більшість українців це не цікавить. За сотні років людство майже не змінилося. Доки є хоч крихта хліба та видовища, людям начхати, що коїться навкруги. Доти, доки особисто їх це не торкнеться. Але коли диктатура завітає у ваш дім, вже буде запізно щось робити.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Сьогодні весь український медіапростір заповнений Олександром Усиком. Ну, буду і я слідкувати трендам. І закину в український медіапростір ще трішечки Усика від себе. А поки буде йти заставка, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Поїхали! Давайте повернемося з вами в далекий 2016 рік. Росіяни вже окупували Крим та вбивають українців на Донбасі. Війна з Росією триває вже 2 роки. Олександр Усик збирається бити морду польському боксеру. Що він тоді говорив про Крим?
Відомий український боксер Олександр Усик змінює свої політичні погляди. Тепер він вже не відважиться заявити, що Крим – це Україна. Позиція його не визначена. Каже, що Крим – це Крим. Про це сьогодні заявив під час спільної прес-конференції зі своїм суперником, поляком Кшиштофом Гловацьким. Саме в нього Усик спробує у вересні відібрати звання чемпіона світу. Раніше Олександр Усик вже заявляв, що Україна та Росія – це єдиний народ.
Крим – це Україна?
Крым – это Крым.
Крим – це Крим, Росія – це Росія, Україна – це Україна. В принципі, все зрозуміло. Хорошо, хоч бутербродом Крим не назвав. А що взагалі Усик думає про росіян, які окупували Крим та вбивають українців на українській землі? Послухаємо.
Я не разделяю наши народы, ибо мы славяне. Давайте вот так и будем говорить. Славяне. У меня в России очень много поклонников моих. Очень много, по всей России. И, в принципе, я не разделяю наши народы.
Гордиться наш козак, що у нього багато прихильників серед окупантів. Та й взагалі він не розділяє українців та росіян. Ми один народ. Десь я це вже чув. А де?
Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы. Я знаю миллионы, я знаю тысячи людей, которые живут в России, замечательные люди, мы одного цвета, у нас одинаковая кровь, мы все друг друга понимаем, независимо от языка.
Дивно, чому у Зеленського на футболці Мухаммед Алі, а не Усик з Ломаченко. Давайте подивимося ще одну серію многосерійного сіткома «Усик. Чий Крим?».
Все покажете или вырежете, как всегда? Стоп!
Стоп. В этом вопросе мы возвращались, когда я готовился к бою с Кшиштофом Гловацки в Польше, один из представителей, тоже, наверное, из вашего канала, пришел и говорил мне вот такие штуки. Вы знаете, я не попугай, чтобы повторять вам по 100 раз, что, где, когда. Так что вы можете поехать туда без границ, без каких-то преодолеваний, там, вот просто проехать как обычно.
Я ні, а ви? У вас зараз немає проблем з перетином?
А вы можете полететь на самолете туда?
Я ні.
Почему? А почему?
А почему? Сука, як весело. Росіяни окупували Крим. Всіх українських патріотів, які були проти анексії, вони катували на підвалах. І на питання, чий Крим, Усик відповідає: а ви можете туди проїхати без руських прикордонників, а полетіти туди можете? Що він мав на увазі цією відповіддю? Я гадаю, що це очевидно.
Да.
Давайте подивимося ще одне інтерв'ю Олександра Усика, яке він дав руській службі BBC. Там він розповідає, як він під час війни проти Росії їздить на Росію та в окупований Крим.
Как только у меня появляется возможность, время, я сразу же сажусь на машину и еду в Симферополь.
Не задерживают вас на контрольных пунктах?
Нет, очень с уважением относятся на обеих сторонах, даже способствуют быстрому проходу, и я быстренько пересаживаюсь в машину, которая меня встречает, и еду домой.
Паспорт российский вы сделали?
Нет, у меня один паспорт, паспорт гражданина Украины, потому что по законодательству мы не имеем права иметь в Украине двойное гражданство. Тройное можем, а двойное нет.
Ге-ге-ге. Тобто тільки це його і зупинило, що подвійне громадянство заборонено. А так би, звісно, взяв російський паспорт. Він не бере російський паспорт не тому, що Росія окупувала Крим, не тому, що росіяни вбивають українців на українській землі, а тому, що подвійне громадянство заборонено. Оце патріот, наш козак.
Тройное можем, а двойное нет.
А в Москву вы часто ездите?
Ну вот крайний раз был на поединке. До этого ездил к товарищу на день рождения, да.
Вам предложили звание Героя Украины после победы в Москве. Почему вы отказались?
А потому что я не являюсь героем на самом деле. Очень много людей, которые сделали больше меня. Да врачи спасают жизни людей. Спасибо для своего народа, я и так являюсь героем, так что мне не нужны звезды. Я обычный парень с района. Непонятно было бы. Приехал на район, пацаны бы сказали: Саня, ну ты чё?
Мені не потрібні зірки, я звичайний хлопець з району, да? А це що таке?
Наш чемпіон отримав нагороду від президента України Володимира Зеленського.
Усика Олександра Олександровича, абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії.
Привітаємо Олександра.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
А ну ми подивимося, що там Усик отримав від Зеленського. Ти диви, і орден Свободи, і відзнаку від Зеленського «Національна легенда України», і орден за заслуги. Ну да, не потрібні зірки хлопцю з району.
Паны бы сказали: Саня, ну ты че?
А може, він тоді не взяв нагороду, бо ще не визначився, під яким прапором продовжувати свою кар'єру. Якщо б обрав триколор, то нагорода Герой України точно б не пішла на користь його кар'єрі. А тепер визначився і все. Бере нагороди із задоволенням. Як гадаєте, може таке бути?
Молодец, хороший вопрос.
А той факт, що він у 2014 році в окупованому Криму разом із сепаратистом Аксьоновим відкривав боксерський турнір, підкріплює цю теорію. Як гадаєте? Ну і в цьому ж самому інтерв'ю його в черговий раз запитали, чий Крим. І я гадаю, що цю відповідь Усіку підказав його кум Ломаченко.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил.
Божий Крим! Крим – це Крим. Крим належить кримчанам. У Усіка тоді Крим був чий завгодно, але не український. Ну і наостанок хочу вам показати, що говорив про Олександра Усика Давід Хімік Касаткін, військовослужбовець полку Азов, захисник Маріуполя, який обороняв Азовсталь та потрапив у російський полон.
Так, дружочки, которые постят Усика себе в сторимзы, вы, наверное, забыли, что Усик пропагандирует пророссийскую власть, а его кум постит к себе в Инстаграм русский спецназ, ебать. Как вам такое, братья? И также напомню, что у нас 8 лет войны с Россией, в которой умерло 39 моих побратимов, а вы поддерживаете тех людей, которые пропагандируют пророссийскую власть. Ну, ваш лжегерой поддержит пророссийскую власть, то есть тянет вашу страну на дно. Дрался он не за Украину, а за деньги. И он говорит, что Крым божий. Поэтому делайте выводы сами.
Звісно, ви можете мені докоряти і говорити щось на кшталт «Хто ти, а хто Усік? Він прославляє Україну, б'ється за Україну, а ти сидиш на дивані». Так, Усік прославляє Україну, але я намагаюся зробити Україну кращою. Усік прославляє Україну, а я не мовчу про злочини, корупцію і мародерство нашої влади. Усік прославляє Україну, а я намагаюся зробити так, щоб України було майбутнє. Майбутнє без Єрмака і Татарова, без корупції та свавілля влади, без ручних суддів та поліцейських, щоб в Україні була демократія, а не авторитаризм.
І прошу вас, будь ласка, ніколи не пишіть, що Усик б'ється за Україну. Усик б'ється за гроші, за великі гроші, величезні. І хто такий я, і хто Усик? Гарне питання. Хто Усик, знають всі, а хто я? Я та людина, яка ще в 2013 році одразу визначилася, на чиєму я боці. Одразу зрозумів, що Росія – це ворог і окупант. На відміну від... І мені, як і багатьом українцям, дуже приємно, що завдяки Усику український прапор майорить на багатьох екранах прихильників боксу по всьому світу. Але, беручи до уваги трішечки проросійський бекграунд Усика, не треба нам робити з нього ікону. А то, не дай Будда, він полізить у політику. Ще один доктор наук в політиці нам не потрібен. Був у нас уже один доктор наук. І кандидата наук ми теж мали. Досить.
Остановитесь!
Та й те, що Усик підтримує авторитаризм, який започаткували в Україні Єрмаки, ніяк не прикрашає його як людину. Але боксер він неперевершений. Вітаю Усика з перемогою і бажаю йому так же швидко визначатися, на чиєму він боці, як швидко він метелить суперників по обличчю. Пока.
І дуже правильно сказала його дружина.
Я не знаю, я просто в ужасе. Молчать нельзя. Во время войны молчать – это, ну, невозможно.